But maybe we just love the rush. But maybe we just love the rush.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і діло було так. Для тестування ноутбуків я зібрав собі невеличкий HDMI комплект, свіч, подвоювач, Miracast адаптер і ще декілька цікавинок. А потім я зрозумів, що завдяки мобільному дисплею UPERFECT LapDock X Pro я можу зробити зі свого смартфона, по суті, Android-консоль для ігор. І єдине, що з мене потребувалось, це, власне, геймпад. І на тести мені приїхали геймпади GamePro MG1200, GamePro MG850, GamePro mg450, а також iPega PG-9218 і ipega pg-9156. Всі вони відносно недорогі, від 600 до 1300 гривень. Всі, окрім одного, бездротові, і всі підтримують Android та iOS. Хоча технічно не всі під них створені. Ну і перед тим як почати, не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. І нас нарешті, наш україномовний контент нарешті можна безпосередньо підтримати фінансово на Ютубі, на головній сторінці каналу. Вартість починається з однієї чашки кави на місяць. Тому переходьте та знайомтесь. Ну а тепер до діла. Огляд геймпадів, усіх геймпадів буде у тайм-кодах, і почну я не з них, а саме із сетапу. Бо я обираю геймпад не під ПК, або під Xbox, або під просто Android смартфон. Я обираю геймпад саме під смартфон у ролі консолі. Він буде лежати окремо. Або підключений до хаба Cable Expert з HDMI, або просто на зарядці, підключений по Wi-Fi до монітора, як зараз. Геймпад буде окремо. Він не буде тримати смартфон ні у якому вигляді, він не повинен цього робити. Конкретно зараз UPERFECT LapDock X Pro виконує роль мого другого монітора для Windows, але його без проблем, як бачите, можна підключити до HDMI свіча, до якого підключений буде або хаб, або Miracast адаптер. Останній зобов'язаний бути лише Dual Band, тобто підтримувати Wi-Fi 4 і Wi-Fi 5. Якщо підтримує лише Wi-Fi 4, це сміття, це гроші на вітер. Я знаю по собі, бо у мене лежить такий самий, і він абсолютно нікуди не підходить. І не підходить він, тому що у Wi-Fi 4 швидкості занадто малі, а у Wi-Fi 5 достатні. Тобто, коли у мене ПК зайнятий тестуванням заліза або важким рендером, я натискаю на кнопку HDMI свіча, я зараз вимкну, і зараз вимкну.
Натискаю на дві кнопки на смартфоні і через 15 секунд, буквально через 15 секунд, можу грати в ігри. І якщо ви при цьому думаєте, що я граю виключно у казуальній стратегії з верещащою головою на іконці, ну або в три в ряд якийсь, то ви помиляєтесь. Бо на Android, окрім ексклюзивів типу Sword of Xolan, є Minecraft, Terraria, Titan Quest, є купа Final Fantasy, є Vampire Survivors, Don't Starve, Star Wars Knights of Old Republic, Baldur's Gate, є три частини GTA, Civilization 4, Doom, Doom 2 і не тільки. Не всі ці ігри працюють ідеально з геймпадами, не всі оптимізовані під слабкі смартфони, але всі присутні. Тепер по геймпадам. Я оберу один із них по декільком параметрам, до яких не буде входити наявність фірмового ПЗ, можливість відключити підсвітку, можливість підтримки вібрації, кріплення для смартфону або навіть автономність. Геймпад буде перекритий столом, доки я граюсь. Вібрацію я не люблю, грати довго не буду і у фірмове ПЗ я лізти не хочу. За винятком ситуації, якщо воно дуже-дуже круте або дуже-дуже функціональне. Спойлер. Мої пріоритети – якість виконання, універсальність, продуманість та ергономічність. Важливо, щоб геймпад приємно лежав у руці, щоб кнопки всі були якісно виконані та натискались зручно, щоб нічого не губилось і при потребі я міг би навіть взяти його кудись із собою. І почну я, як не дивно, з дротової моделі. GamePro MG450b у сьогоднішній підбірці єдиний без наявності Bluetooth або каналу 2,4 ГГц, наприклад. Вартість його теж мінімальна, бо розкладка кнопок від Xbox, додаткових кнопок немає взагалі. На корпусі присутній Soft Touch, але відчувається бюджетність, що і очікувалось, власне, за 12 баксів. Чому я взагалі взяв на тест USB-модель, дротову модель? Бо дуже боявся проблеми затримки введення. Ну тобто навіть по дроту затримка USB існує, але вона складає по стандарту трохи більше 0,1 мілісекунди. Не однієї мілісекунди, а 1/10. У Bluetooth, наприклад, версії 5.0 затримка може складати до 40 мілісекунд, до 40 мілісекунд у найкращому випадку. Частіше за все вона буде більше і більше відчутно. У каналу 2,4 ГГц вона удвічі менша, 20 мілісекунд. Ну, це знову ж таки в ідеалі. На практиці на Bluetooth можуть впливати і інші канали Bluetooth від смартфона, від бездротових гарнітур, навіть від старих мереж Wi-Fi 4. Канала 2,4 ГГц це майже ніколи не стосується. Чи означає це, що дротові геймпади найкращі? Ну, в плані передачі даних так, але лише у цьому плані. Вони не такі зручні, майже завжди вони дуже дешеві і універсальністю тут і не пахне. У теорії GamePro MG450b по кабелю можна підключити хоч до Commodore 64, але чи буде він працювати?
Оце запитання. Тому йдемо далі. Серед п'яти моделей геймпадів на огляді три у мене від GamePro і два від iPega. Втім, конкретно моделі iPega PG9156 і GamePro MG850 я суміщу по суті в один абзац. І ви, я думаю, дуже швидко зрозумієте, чому саме. Щоб пояснити цей ефект, ось цей ефект, вам потрібно знати про термін OEM або Original Equipment Manufacturer. Що воно таке? Це, по суті, завод, котрий виробляє на 99% аналогічні товари. І останній 1% замовник може змінити під себе. І це не завжди погано. Наприклад, компанія FSP виробляє не лише блоки живлення під власним брендом, під брендом FSP, але й займається виробництвом блоків для Thermaltake, Antec, Zalman і навіть Silverstone. Тут ситуація така сама. Вартість їх, до речі, також $27 без врахування знижок. Це два майже аналогічних геймпада з таким самим набором кнопок, кріпленням під смартфон, адаптером 2,4 ГГц в корпусі та мінімумом додаткових фішок. Розкладка тут від PlayStation, якість виконання краща за дротовий геймпад, але вік цих обох моделей очевидний. І, очевидно, настільки великий, що для зарядки тут використовується microUSB. Тому йдемо далі. А далі у нас iPega PG-9218. Ось ця красуня. Якби я не знав про існування моделі PG9139, я б назвав саме 9218 флагманською від виробника. Функціонально це iPega PG9156 з декількома кроками у плані якості. Тут залишилось кріплення на смартфон та розкладка PlayStation. Однак виявилась значно більша кількість кнопок, більшість з яких програмується окремо, що дуже круто. Плюс є можливість роботи напряму по кабелю без використання акумулятора. Зарядка тут по Type-C, з'єднання також, і дизайн в цілому непоганий. Є навіть проміжки вуглеволокна для любителів Need for Speed, мабуть. Втім, є і недоліки. Кнопки S1 і S2 розташовані зручно та зроблені якісно, а от нижні кнопки S3 і S4 натискаються не дуже зручно. Також відмічаю, що дизайнери коробки наробили трішечки справ від лукавого, показавши, що адаптер 2,4 ГГц тут начебто ховається у корпусі. Але ні, його тут сховати нікуди, він навіть у коробці йде окремо. Загалом вартість геймпада складає до $35 США, зазвичай дешевше. Тому остання модель GamePro MG1200. Цей геймпад найсвіжіший серед всіх мені наданих, і це дає йому певні переваги. Так, розкладка тут від Xbox, немає софт-тачу і кріплення під смартфон. І взагалом ззовні це суть контролер Switch Pro, але без додаткового софт-тачу знизу, хоча тут непогана текстура пластикова. Є, втім, у нього і переваги, починаючи з ціни, яка утричі менша за власне Switch Pro.
30 баксів. Далі, програмованих кнопок тут ледь не стільки ж, скільки у попередника від iPega, але ергономіка у них абсолютно шикарна. Настільки, що я, скоріш за все, рано чи пізно встановлю програму для призначення на них окремих функцій, як я й казав. Самі кнопки звучать і натискаються дуже приємно, але найцікавіше за все те, як вирішили проблему з адаптером 2,4 ГГц. Щоб його дістати, треба зняти верхню кришку, котра тут на магнітах. Сам адаптер висковзує з місця за секунду, бо нічим не тримається, але це не проблема. Також є вірогідність, що компоненти тут у майбутньому можна буде замінити самостійно, бо доступ до них максимально спрощений. Тепер, що обрав собі я? GamePro MG450b відпадає, бо дротів у мене на столі і так достатньо. У iPega PG 9156 і GamePro MG850 у близнюків на двох переваг загалом достатньо, але майже всі з них не мають мені користі, а недолік у вигляді microUSB для зарядки дуже відчутний. У мене все навколо на Type-C вже давно. Вибір між iPega PG-9218 і GamePro MG1200 виявився значно ближчим у бік GamePro, тому я розповім, що дуже хотів у це порівняння залучити флагмана модель PG9139. Це там, де можна змінити положення модулів керування, включно з окремим модулем знизу корпуса, але там немає підтримки 2,4 ГГц взагалі. Тому так, я обрав собі GamePro MG1200. Тут і розкладка під шутери, а на Android є декілька чудових та ексклюзивних. Тут і зручність всіх кнопок, і Type-C, і досить швидке приєднання. Ну а у коментарях, до речі, не забудьте написати, який геймпад обрали б собі саме ви і під які саме платформи. Більшість з геймпадів підтримують як мінімум Android та ПК, не забувайте. Не забувайте також у коментарях написати, чи подобаються вам такі матеріали, такі відео, порівняння, купи моделей і взагалі мої ідеї щодо використання, скажімо, такого монітора у якості портативної Android консолі, типу Ouya, пам'ятаєте це діло? Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStaff і компанії Gudsen Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору під кінокамери Moza Air 2S. Ну і невеличкий подаруночок для тих, кому це цікаво, за те, що ви досиділи відео до кінця. Ось перед вами інтерфейс на моєму смартфоні. Завдяки цьому інтерфейсу я керую своєю камерою. Це така ось деталь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте про коментарі, вони найважливіші на поточний момент. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!